Все буде Україна!
Дорогі друзі, запрошуємо вас на особливий вечір, де українські традиції та щира підтримка об'єднуються заради доброї справи. Цього року наші вечорниці наповнені теплом, сміхом та українським духом. На вас чекає незабутня програма, жива музика, народні танці, ігри, майстер-класи та автентичні українські частування. Всі зібрані кошти підуть на допомогу тим, хто зараз особливо потребує нашої підтримки. Ваша присутність на вечорі – це не просто святкування, а внесок у майбутнє. Приходьте разом із родиною та друзями, відчуйте єдність, долучіться до великої української родини і зробіть свій внесок у благодійність. Приєднуйтесь до нас! Разом ми здатні на великі справи!